Сьогодні ми з вами будемо говорити про прекрасну книжку про хлопчика Бодьо, який вчиться говорити. Вітаю вас! Мене звати Ксенія Шалапа, я логопединя, дефектологиня, нейропедагогиня і мама трьох. І сьогодні ми з вами будемо говорити про прекрасну книжку про хлопчика Бодьо, який вчиться говорити. І я навчу вас активізовувати мовлення ваших діток саме на основі цієї прекрасної книги, яка, до речі, була написана також логопединею. І найперше, що треба знати усім батькам, це те, що ця книга, ось саме ця книга «Бодьо вчиться говорити», вона спеціально розроблена для діток від одного року і приблизно до двох-двох з половиною років. Звичайно, ви можете користуватися нею і далі, у майбутньому, але її зміст, він направлений саме для діток другого і третього року життя. Чому я вам сьогодні розкажу. Давайте зазирнемо у цю прекрасну книгу. І найперше, що нас тут зустрічає, це знайомство з усією родиною. Я раджу батькам зосередитися на цій сторінці, а саме на картинці, де ми бачимо усю родину, і кожного разу, коли ми відкриваємо з дитиною цю книгу, казати мама, тато, бобо, Бодьо, Мися, баба чи бабуся, дідусь. І таким чином дитина вже вчиться називати найближчих родичів. Це дуже важливо. Часто батьки скаржаться на те, що о, дитина не каже мама, не каже тато. А питання в тому, що дитина не чує просто цих слів, тому що мамо та тато звертаються один до одного на ім'я і все. Тому нічого тут такого дивного немає, і ми вчимо дитину і знайомимо з нашими героями, яких потім ми будемо зустрічати у цій книжці. Найважливіше, що треба робити з цією книжкою, не просто читати, не просто подавати дитині текст, який тут є, а просити дитину виконати певні дії, а також вимовити певний простий звук. Ось тут ми бачимо невеличкий текст. Він для того, щоб максимально ми могли описати для дитини другого року життя цю картинку простими словами. Але поки що оці фрази, вони є для дитини недоступними, тому що дитина не оволоділа мовленням у повному обсязі. А от звуконаслідування, такі як тік-так або тук-тук, вони є вже доступними. Яким чином пропонуємо дитині це зробити? Ми не лише кажемо їй тук-тук і просимо повторити, А ми зразу прив'язуємо це до якогось руху. Наприклад, тук-тук, прийшов тато. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти і постукати. Отаким чином, тук-тук-тук. І спочатку дитина буде вчитися просто стукати мовчки, а далі поступово буде додавати вже звуки. Так само тік-так, наш годинничок тікає. Ми пропонуємо дитині зробити отакий рух пальчиком. Тік-так, тік-так. Ви можете придумувати ваші власні рухи, але е, знаєте, що просто так читати і слухати цього недостатньо у цьому віці. Тоді дитина швидше губить мотивацію, а значить і не зможе довго утримувати свою увагу. Щодо уваги, до речі, дивіться, ця книга є досить товстою. Тут багато сторінок, вони навіть не мають номерів, тому що це не потрібно. І кожна сторінка, вона наче нова історія і нова тема. Тому читати цю книгу ви можете з кінця. Давайте відкриємо, подивимось. А можна читати її спочатку. На останній сторіночці ми побачимо майже усі звуконаслідування, які зустрічаються у цій книзі. Можна просто відкривати цю сторіночку і називати предмети таким чином, як вони тут нам запропоновані. Але пам'ятаємо, що ці варіанти підходять для дітей до двох років, адже після двох років ми маємо вже називати слова максимально їх повними і класичними назвами. Обирайте з дитиною ту сторіночку, яка подобається дитині, і не хвилюйтеся, якщо дитина деякі сторіночки пропускає або погортала дві-три сторінки і закрила книжку. Це нормально. Як мама трьох, як мама одного прекрасного хлопчика, якому наразі ще немає двох років, який народився передвчасно, я маю великий досвід читання дитячих книжок разом зі своїми дітьми, а не лише зі своїми учнями. І діти по-різному будуть ставитися до книжок. Комусь книжки будуть подобатися, а хтось буде відкривати і одразу закривати. Хтось навіть затуляє мамі рот і ні-ні-ні. Таким чином показуючи, що я не хочу слухати книгу. Але книги є неодмінною складовою мовленнєвого розвитку будь-якої дитини і людини у майбутньому, і дорослої людини. Тому ми не можемо оминати книги, навіть якщо дитина їх не любить. Що ж нам робити, якщо дитина не хоче читати книгу? Найперше, ми маємо постійно пропонувати дитині, якщо дитина тікає, не варто одразу прибирати книгу на поличку. Сядьте, погортайте сторіночки, і ви подивитесь, як через певний час, через декілька днів, тижнів, а може місяців дитина Підійде і з зацікавленістю буде дивитися на те, що, що ви гортаєте, на малюнки. Найперше, на що буде дивитися дитина у книзі, це на малюнки. І якщо ми перетворюємо книгу не просто на текст, який дитина має слухати і, можливо, ще у повній мірі не розуміє, а якщо ми перетворимо цю книгу на гру, де ми будемо затуляти вушка, затуляти очі, де ми будемо стукати, де ми будемо підмітати, де ми будемо колихати, де ми будемо гладити, заспокоювати, то ця книга, вона не буде звичайною книгою, вона буде вже грою цікавою для дитини. Також до цієї книги ви можете сміливо додавати свої звуки. Наприклад, тут є автомобіль і нам пропонують звук пі-біп. Якась дитина буде вимовляти пі-пі, якась буде вимовляти бі-бі, а якась буде вимовляти у. І це є також нормальним. Не треба чітко вимагати від дитини вимову того, що тут написано. Наприклад, тут трамвай нам поданий як дринь-дринь. Це є досить важка вимова для дитини другого року життя. Тому якщо дитина на це каже дінь-дінь, інь-інь, бінь-бінь, бр, це також нормально, головне, що дитина звучить. Найкраще це, щоб дитина могла вже проводити і формувати у себе асоціацію предмет, звук, і у цьому нам допоможе ця книга. Не бійтеся замінювати існуючі і пропоновані у книзі звуконаслідування на ваші власні, які є у вашій родині. Якщо тут написано «тато», а ви все життя називаєте татуся «папа», це нормально, і ви можете сміливо продовжувати називати папа, тому що так прийнято у вашій родині. Бабуся тут у нас запропонована як бабуся, але для дитини другого року життя це може бути досить складно. Тому я своїм дітям і своїм учням пропоную або варіант баба, але не усім бабусям він приємний, або більш ласкавий варіант бабу, без останнього третього складу, який потім дитина зможе додати, коли навчиться це вимовляти. Також тут є такі картинки, де зображені різні тварини, наприклад, тварини на фермі. І ми можемо додавати до цих картинок, до цих розворотів додаткові іграшки. Наприклад, тут є корова, тут є заяць, тут є лелека, тут є жаба, є песик. І ви можете взяти, якщо у вас є тварини ферми, і подивитися на корову у книзі, подивитися на реальну корову і пограти, навіть поставити вашу іграшкову корову на цю сторіночку. Так, бачимо, що тут у нас є і коза, і баранчик, і курка.
І навіть півень, і коник, і трактор. Ця книга є прекрасним інструментом, але не очікуйте, що дитина буде одразу читати і слухати усю книгу, повторювати усі звуконаслідування. Дайте дитині час, привчіть дитину і будьте уважними до потреб вашої дитини. Якщо ви дитині пропонуєте довгий час якесь звуконаслідування, бачите, що у дитини не виходить, що пройшло вже півроку, і дитині вже є вісімнадцять місяців, і її відношення до книг не змінилося, як би цікаво, інтерактивно ви це не подавали. Якщо ви просите дитину щось показати пальчиком, зробити якийсь рух, і вашій дитині вже є більше вісімнадцяти місяців, і нічого, жодного руху не виходить, то це вже є привід звернутися до спеціаліста, до логопеда, а також до невролога. Але пам'ятайте, що ці спеціалісти обов'язково мають займатися з дітьми раннього віку, тому що серед логопедів є прекрасні фахівці, які працюють з дорослими, які працюють з підлітками, які працюють зі школярами. І так само є логопедині і логопеди, які працюють з дітьми раннього віку, і їх спеціалізацією є саме активізація мовлення. Не бійтеся, будьте активними, будьте чуйними батьками, відчувайте вашу дитину, і це обов'язково допоможе і вам, і вашій дитині, і якщо буде потреба і спеціалісту, найкраще зрозуміти, яким чином розвивається мовлення, яким чином розвиваються усі сторони мовлення вашої дитини. А якщо ви хочете дізнатися про більше вправ на активізацію мовлення, на розвиток мовлення, я вас запрошую у свій інстаграм, де вже більше п'ятдесяти тисяч підписників. І там я активно розповідаю, як я розвиваю мовлення своєму малючку, який народився передвчасно, як я займаюся з дітками з тяжкими порушеннями мовлення, вчу і допомагаю там усім батькам. Тому запрошую. А на цьому каналі згодом на вас чекають інші цікаві ідеї для гри та розвитку ваших малюків. До зустрічі!